Вітаю вас, малята! Назвіть фігури, які ви бачите на екрані. Куб, куля, циліндр, піраміда. Виберіть предмети, які схожі на кулю. Виберіть предмети, які схожі на куб. Виберіть предмети, які схожі на циліндр. А які предмети формою схожі на піраміду? Подивіться на предмети, які залишились. Якої вони форми? Вони схожі на конус. Знайомтесь, це конус. У нього є вершина і є основа круглої форми. Назвіть предмети, які схожі на конус. Порахуйте, будь ласка, і скажіть, чого більше – кубів чи конусів? Кубів 6, конусів 5. Який знак ми поставимо? Ми ставимо знак більше. А зараз чого більше? Конусів чи циліндрів? Конусів 4, циліндрів 3. Який знак поставимо? Ставимо знак більше. Чого більше? Пірамід чи конусів? Який знак поставимо? Пірамід 8, конусів 9. Ставимо знак менше. Пірамід менше, ніж конусів. Подивіться і скажіть, що тут зайве? Зайвий трикутник, бо це плоска фігура. З якою фігурою ми сьогодні з вами познайомились? Так, це конус. Дякую за увагу. До побачення.